Всім привіт! За останній місяць я вишила близько 4 метрів замковою низзю на тканині 36-го каунту. Отримала свій безцінний досвід і хочу ним з вами сьогодні поділитися. Ну, найперше, що ми знаємо, що замкова низь вишивається з вивороті, тому що це рахункова техніка, тут такий чіткий математичний стрій, і таким чином просто легше вишивати, видно всі нитки. В цілому, насправді, техніка замкової низі досить проста. Тобто у нас тут є два шва – вперед голку і назад голку. Це те, що ми, більшість з нас вчили на уроках трудознавства в школі. Може, мама чи бабуся вчили нас цій техніки. Ну, тобто це щось дуже елементарне. Але труднощі починаються тоді, коли нам потрібно слідувати за схемою, за узором, і там, не дай Боже, якусь одну помилку допустив, воно вже все сипеться. І майстрині придумують там собі різні приблуди, щоб вишивати по рядочку, рахувати. Як на мене, це все досить незручно. І покажу вам свій метод такого от приємного вишивання. Для початку уважно вивчаємо схему. У мене схема з музею гончара. Я вже про неї розказувала у відео про цю сорочку. Ось тут буде вам підказочка. Якщо цікаво, можете піти подивитися. Дивіться, схема трішки така розпливчата, не така чітка, як я звикла, але вона нам буде потрібна не дуже довго, тому нічого страшного. Ось у нас є ця червоненька крапка, так? Це місце входу першого уколу нашої голки. Далі ми маємо ось такі штучечки. Це у нас замки. Це то, що позад голкою. Да? А ось ці стібочки, це шов вперед голкою. Все. <laughs> Більше у нас тут нічого немає. Ось, і отак ми шиємо знизу вверх і зверху вниз, слідуючи цій схемі. Так? Я зазвичай схеми не роздруковую, мені зручніше дивитися із екрану ноутбука чи ось із планшета. Тому що я можу так там збільшити якимсь чином, я можу поставити курсор на той рядочок, який я вишиваю. І воно якось мені яскравіше, не знаю, я дуже сильно діджиталізована, Тому я вишиваю так. І далі нам потрібно знайти осі симетрії в цій схемі. Осі симетрії будуть в будь-якій схемі, не тільки в цій, тому що ця техніка, вона передбачає те, що вишивається геометричний орнамент. Тобто він буде дуже чіткий, такий от математичний, дуже вивірений. Тому уважно дивимося і бачимо, що у нас цей рапорт повторюється. Ось у мене він повторюється десь отут. Це буде моя вісь симетрії. Тобто моє завдання вишити ось цей шматочок без помилок, дуже уважно і ретельно. Так? А далі воно вже буде повторюватись, і я буду дивитись не на схему сюди, а я буду дивитись на свою попередню вишивку, на те, що я вже вишила. Таким чином, ваші очі не перенапружуються, не стрибають звідси туди, так? Вам не потрібно там слідкувати за рядочком. Ну, <laughs> ви слідкуєте за рядочком, але вже тут, на полотні, це набагато все швидше відбувається. І друге, що нам потрібно, це для себе зрозуміти, які тут є закономірності. От, наприклад, в моїй схемі. Ну. Арта кицька. Єдине, що я собі додала ось тут іще замочки, ось тут. А ось ці я прибрала. І ось тут я собі іще додала три нитки, щоб в мене там був такий бордюрчик. Отож, які в нас тут є закономірності? Дивіться, ну, наприклад, от коли я шию ось цей стібочок на 6 ниток, я знаю, що ось тут у мене буде йти замок. Це важливо, тому що це дуже спрощує мені роботу. Да? Коли я бачу, що я ось відшиваю цей стібочок, я роблю тут замочок. Ну, тобто, це вже одне місце, яке повторюється кругом, да? І це вже мені економить час. Далі, наприклад, ось тут у мене дві нитки. Я знаю, що коли в мене тут дві нитки, то тут в мене 4. І так само, коли в мене тут 4 нитки, ось тут в мене 2. Це закономірність, яка кругом не змінюється. Мені не треба запам'ятовувати схему, мені не треба там щось зайве собі мудрувати. От. Ну, ось тут, де замочки, це логічно, що тут не треба рахувати нитки, ми тільки слідуємо ось цьому взору, коли вони з цієї сторони йдуть сюди вверх, а коли дійшли до верху, воно йде вниз. Оцей крок у орнаменті може бути різний, може бути на одну нитку, на дві. От в даному випадку в мене всі збільшення і всі зменшення йдуть на дві нитки. Тобто тут буде 2, 4, 6, 4, 2 замок.
Так само і тут 2, 4, 2 і так далі. Ось так, і з цими знаннями, з нашими дослідженнями йдемо вишивати. Тут нам потрібен дуже гарний натяг. Я зараз на столі поставила собі груз, а взагалі я вишиваю на колінці. Мені на п'яльцях не подобається вишивати низю, тому що тоді вишивається в один прокол. Тобто в іголку вкололи, потім іншою рукою або тією ж рукою дістали, і так вишивається досить повільно. А ось так просто з натягом, з гарним на коліні можна вишивати спокійно в два проколи, і воно навіть, знаєте, фактура з лиця виглядає якось мені красивіше, більш фактурніше. Отож, ось тут я дошила свою крайню ниточку і просто ось так її заправила сюди, ну ось, під ці довгі стібочки. І все, я її поки що не закріплюю. Я спочатку прошью 2-3 рядочки, а вже потім закріплю цю нитку. Чому так? Якось так вийшло, що у мене, ну ось тут перед закріпкою, у мене виникали якісь помилки чи проблеми. Тому ось коли я так стала її залишати, цю ниточку, цей хвостик, пішла справа дуже гарно. Тож, я вишиваю в дві нитки муліне. Дивіться, я тут прикріплююсь в петельку до ось цієї попередньої ниточки і іншого стібочка. Ось. І ось так собі вишиваю. Так. Дивлюся на передній узор, який вже тут є. Тобто, як бачите, я вже нічого не рахую. Я собі спокійно йду по узору. І якщо я не пам'ятаю, який в мене тут стібочок, я дивлюся ось сюди спереду, де в мене вже вишито. Я бачу, що ось після цього стібочка в мене ось такий іде. І він на дві ниточки. Так. Ось.
Ну, тобто, тут на Ютубі є дуже багато уроків по вишивці саме замковою низзю, але, знаєте, як сказати, уроків багато не буває, тому що може бути таке, що одну й ту саму інформацію майстрині подають по-різному, і от саме від когось конкретного воно вам зайде в вашу душу більш якось зрозуміліше. І останнім часом прям багато майстринь шиють сорочки Східного Поділля, а хтось не шиє, хтось тільки дивиться і любується, і мріє, але боїться братися до замкової низі. Тому, оскільки я з величезним задоволенням вишиваю цю сорочку, вирішила поділитися з вами своїми такими невеличкими секретиками, так? Ну, це навіть не секретики, це просто якийсь хід роботи, так? Що може в когось оцей страх пропаде, <laughs> і сорочок Східного Поділля буде більше, саме замковою низинкою. На рахунок помилок, дивіться, у мене тут трошки є помилок, я вам зараз навіть покажу. Ось, бачите, ось тут я замочок на одну нитку вище зробила. І побачила це вже, як я відшила там щось два рядочки. Але в цілому, як я вже й казала, замочки на лице особливо не впливають. Тобто з лиця тут взагалі не буде видно ніякої помилки. Взагалі нічого. <laughs> Тому що цей замок, він же ж ховається. Він же ж ховається в оцій плотній зашивці. Коли з стібочком ви помилилися, ну, до речі, ось тут теж є помилка в стібочку. На одну нитку він більший, так, ніж треба. Ну, можливо, якщо там придивлятися і рахувати нитки, то хтось колись це й побачить. Але, ну, це зовсім не критично. Тим більше, якщо все вишито правильно, а там тільки де-не-де якийсь одна ниточка з помилкою, так? Ну, будемо вважати, що це від вроків. Частенько наші пращури робили, залишали якісь чи помилки, чи якісь іншим кольором щось вишито, чи щось неправильно вишито. Типу, що зле око буде направляти свою злість не на вас, а зачіпиться за ось цю помилку і, коротше, втратить свою силу, так? От. Тому будемо вважати, що це від вроків. І в цілому робота виглядає охайно, орнамент ніяким чином не порушується, тому що коли я там допустила помилку, я її тут же виправляю, коли помічаю, і далі вже вишиваю без помилок. І таким чином мій орнамент не пливе. Ну, він залишається ось такий дуже чіткий і правильний. Ну що, ось такі в мене секретики майстерності. Сподіваюсь, що вони стануть вам в нагоді. І мені дуже цікаво, які у вас відносини з цією технікою, аб'юзивні чи гармонійні. <laughs> Може, у вас є якісь свої лайфхаки, які мені допоможуть і іншим майстриням. Діліться ними в коментарях. Також підтримуйте мене вподобайкою і підпискою на канал. А я бажаю вам всього найкращого і побачимось вже дуже скоро.